Я хочу еще раз обратиться к вам. Я сейчас иду дальше, будут встречи. Встречи с харьковчанами, встречи с людьми. Я прошу каждого из вас, не поддавайтесь на провокации. Я сейчас подойду к вам, ребята. Не поддавайтесь на провокации. Не поддавайтесь на провокации. Объединяйтесь, пожалуйста, в дружины. Действуйте вместе с милицией, помогайте. И ни в коем случае мы должны отталкиваться. Наш двор, наш дом, наша улица, наш город, наша страна. И мы должны защищать. Защищать наше право. Зонтик. Защищать наше право жить в нашей стране. Я уверен, мы сможем это сделать все вместе, только лишь все вместе. Спасибо вам за вашу позицию. Слава Украине!
Слава Україні! Слава Україні! Другий вірш, шановні, я написав його 22-23 лютого. Преамбула називається «Захисникам небесним і живим». Сьогодні виборена воля, сьогодні усміхнулась доля, сьогодні гідність повернулась, сьогодні велич розвернулась, сьогодні вбивства зупинили, сьогодні гнобить припинили, сьогодні правда нам відкрилась, сьогодні радість нам вернулась, сьогодні стали не рабами ми, сьогодні стали всі людьми ми, сьогодні стали ми країною, сьогодні стали Україною. Сьогодні тужимо за хлопців, сьогодні в небі сотня наша, сьогодні славимо героїв, сьогодні Україні слава. Пом'янемо хвилиною мовчання, шановні наші герої, які полягли. Міліція, будь ласка, зверніть увагу, ви зараз здійснюєте посадовий злочин, ви не перешкоджаєте хуліганським діям. Будь ласка, наведіть порядок. Міліція, виконуйте свій обов'язок. Вам люди гроші платять. За що ви їх отримуєте? Щоб бандитів прикривати? Міліція, виконуйте свої обов'язки. Відповідальність за охорону. Притягуйте до відповідальності.